Поведінка і характерна риса несвідомої людини. Вона ніколи не очікує користі або шкоди від самої себе, а тільки від зовнішніх обставин. Поведінка і характерна риса філософа. Він очікує і користі, і шкоди виключно від себе самого. Ознаки прогресуючої людини. Вона нікого не критикує і не хвалить, нікому не дорікає і нікого не засуджує, не говорить про себе, ніби вона щось знає або вважає себе кимось. Щоразу, коли їй щось перешкоджає або стримує її, вона звинувачує тільки себе. Якщо її хтось хвалить, вона з себе сміється. Якщо хтось їй дорікне, вона не виправдовується. Вона рухається з обережністю хворого, боячись зрушити з місця те, що не встигло остаточно зростися. Усі її бажання обмежені власними силами. Вона уникає лише тих речей, які перебувають у її владі та суперечать природі. Вона поводиться стримано у всіх своїх прагненнях. Якщо її вважають дурнем чи неуком, це її не турбує. Одним словом, вона пильнує себе як ворога і зловмисника.